Чи можливо, що біль, яку ви пережили, була дана не для того, щоб зруйнувати вас, а щоб розкрити вашу найвеличнішу силу? Що, якщо кожне зрадництво, кожна рана і кожне приниження не випадкові, а є таємними знаками початку вашого внутрішнього перетворення? І що, якщо ті, хто завдав вам страждань, вже програли, навіть не усвідомивши цього? Прошу вас, залишайтеся зі мною, тому що те, що ви почуєте далі, це не просто роздуми чи філософія, це психологія глибокої трансформації, заснована на прозріннях Карла Юнга, одного з найвидатніших мислителів ХХ століття. Можливо, вам здається, що ви прагнете помсти, але насправді вам необхідне розуміння, ясне, цілюще і звільняюче, тому що те, що ви незабаром відкриєте в собі, здатне перетворити біль на джерело неймовірної сили, такої сили, перед якою навіть ваші кривдники рано чи пізно схилять голови і попросять вибачення. КарлЮнг ввів у психологію поняття тіні, прихованої, пригнічуваної частини нашої психіки, в якій мешкають ті аспекти, що були визнані неприйнятними для нашої свідомості. Це інстинкти, емоції, бажання та істини, яким нас з дитинства вчили не довіряти, соромитися, пригнічувати або відкидати. Але тінь – це не зло і не прояв слабкості, це частина людської природи. Більше того, це джерело внутрішньої сили, якщо ви наважитеся на сміливий крок інтегрувати її у свою свідомість. Коли хтось завдає вам болю, особливо хтось близький, він нерідко діє під впливом своєї власної тіні, невизнаної, витісненої, але активної. Але суть не тільки в ньому. Істинний переломний момент полягає в тому, що його вчинок активує вашу тінь. Ваша гостра реакція, будь то гнів, мовчання, люте почуття несправедливості або бажання довести щось за будь-яку ціну, в першу чергу пов'язана не з іншою людиною, а з вами самими. Це спалах із глибин несвідомого. Ця тінь всередині вас посилає сигнал: «Подивися на мене, визнай мене, я – частина тебе». І саме цей момент усвідомлення відокремлює психологічний ріст від застою, пробудження від повторюваних емоційних сценаріїв. Юнг одного разу сказав: «Все, що дратує нас в інших, може привести нас до розуміння самих себе». Іншими словами, людина, яка вас поранила, стала для вас не тільки джерелом болю, але й, хочете ви того чи ні, носієм психологічного дзеркала.
І завдання не в тому, щоб виправдати чужу поведінку, а в тому, щоб побачити в цій події шанс. Шанс зустрітися віч на віч з тим, ким ви насправді є, за межами соціальних ролей та ідеалізованого «я». Поки ви уникаєте погляду в бік тієї частини себе, що відчуває приниження, прагне помсти і прагне довести свою цінність, ви будете несвідомо відтворювати один і той же сценарій страждання. Але як тільки ви наважитеся поглянути в очі своїй тіні, ви почнете володіти нею. А коли ви володієте своєю тінню, ніхто більше не зможе використовувати її проти вас. З дитинства нас привчали сприймати емоційний біль як щось ганебне, як слабкість, від якої слід якомога швидше позбутися. Нам говорили: переступи, забудь, залиш це в минулому. Але КарлЮнг запропонував радикально іншу перспективу. Він розглядав біль як початок глибинного психологічного переродження. Він одного разу сказав: найстрашніше – це прийняти себе повністю. Коли інші завдають вам болю, ранять словом, зраджують або відкидають, найчастіше вони діють не з усвідомленого зла, а зі своєї власної внутрішньої роздробленості. Їхня нездатність прийняти власну тінь стає зовнішньою агресією. Їхній страх маскується під маніпуляцію, їхній сором проєктується на вас. Ви опиняєтеся на лінії вогню не тому, що зробили щось неправильно, а тому, що стали дзеркалом їхнього неприйнятого «я». І ось тут розкривається найважливіша істина. Якщо ви обираєте пройти через біль усвідомлено, без втечі, без озлобленості, без звинувачень, вона перестає бути слабкістю і стає силою, силою, яка очищає, силою, яка трансформує. Кожна безсонна ніч, через яку ви пройшли, це не ознака вашої крихкості, а свідчення внутрішньої стійкості. Кожна сльоза – не поразка, а акт психічної підготовки, глибокого очищення душі. Те, що інші хотіли використовувати як інструмент руйнування, стало для вас горнилом перетворення. У міфах герої не народжуються в комфорті, вони формуються у випробуваннях. І в психології все відбувається так само. Ви ніколи не були зламані, ви були перековані, а коли перековка завершиться, ви вже не повернетеся до колишньої версії себе. Ви підніметеся як той, ким завжди були призначені стати. Не як виживший, а як відроджений. Біль не знищила вас, вона розкрила вашу суть.
КарлЮнг одного разу сказав: «Все, з чим ти борешся, робить тебе слабшим. Все, з чим ти в гармонії, робить тебе сильнішим». Суспільство буде підштовхувати вас до негайної реакції. Дай відсіч, виведи їх на чисту воду, добийся справедливості за будь-яку ціну. Але справжня сила не завжди проявляється у звуці, іноді вона виражається в тиші. Мовчання – це не слабкість і не втеча, це зрілий, усвідомлений вибір. Ви вирішуєте не витрачати енергію на зовнішні битви, а направити її всередину. Ви перестаєте грати в нав'язані сценарії і починаєте будувати опору всередині себе. Ви дозволяєте собі залишитися на самоті не як покарання, а як привілей росту. Мовчання – це заява без слів. Я відмовляюся брати участь у вашому хаосі. Я не потребую вашого схвалення, щоб усвідомити свою цінність. Я не збираюся доводити свою правду криком. Я знаю, хто я є, і цього достатньо. Тим, хто завдав вам болю, часто необхідна зовнішня напруга, конфлікти, пояснення. Їхнє его живиться шумом, тому що в тиші їм доводиться вперше почути самих себе. А це те, чого вони бояться найбільше. А ви, навпаки, починаєте зцілюватися саме в той момент, коли відмовляєтеся від ролі, від звички реагувати, від потреби відповідати, від бажання бути зрозумілим. І тоді відбувається трансформація. Ви більше не відповідаєте на їхні імпульси, ви більше не берете участі в емоційній грі, ви виходите з арени, ви стаєте не їхнім противником, а їхнім дзеркалом. І саме це лякає їх найбільше, тому що в мовчанні вони вперше зустрічаються віч на віч не з вами, а з собою. КарлЮнг одного разу сказав: «Привілей всього життя – стати тим, ким ти дійсно є». Ті, хто засуджував вас, зраджував, відкидав або покидав, спілкувалися не з вами справжнім, а з колишньою версією вас, з ще не сформованою особистістю, з чернеткою глави, яка тільки починала писатися. Але вони прийняли цей чернетку за остаточну книгу, і це було їхнє омана.
Поки вони продовжували жити на поверхні,
Проектуючи свої страхи, оцінюючи, руйнуючи, ви йшли вглиб. Ви не виправдовувалися, ви не доводили, ви творили мовчки. Ви йшли туди, де їхній погляд не здатний розрізняти силу, всередину себе. Ви почали будувати не образ, а суть, не реакцію, а напрямок, не успіх на показ, а внутрішню узгодженість з тим, ким ви народжені бути. Юнг вважав, що справжня мета – це не зовнішня мета, а внутрішня. Чому? Він писав: у кого є чому жити, той витримає майже будь-яке як.
Вони могли намагатися зачепити ваш шлях, сумніватися у ваших методах, підривати вашу впевненість. Але вони ніколи не доторкалися до вашого «чому». Саме тому ви залишилися на ногах. Саме тому ви продовжили рости. Сьогодні ви не потребуєте трибуни, щоб заявити про себе. Ви тиша, в якій є впевненість. Ви спокій, яке лякає галасливих. Ви ясність, яку неможливо пояснити тим, хто живе в хаосі. І ось що лякає їх сильніше всього. Вони не розуміють, чому ви не зламалися. А все тому, що ви ніколи не боролися з ними. Ви просто ставали собою.
Однією з найглибших ідей Карла Юнга була концепція індивідуації, психологічного шляху до становлення справжнім «я». Це не шлях саморозвитку в його поверхневому розумінні, це не про те, щоб стати кращим, це про те, щоб стати справжнім, цілісним, інтегрувавшим у себе і світло, і тінь. Коли вони зраджували, відкидали, висміювали або залишали, вони були впевнені, що поставили крапку. Але за іронією долі, саме їхній вчинок став початком вашого глибинного пробудження. Вони не знищили вас, вони мимоволі запустили ваш внутрішній схід.
Індивідуація змінює погляд на все.
Ви більше не бачите ворогів як лиходіїв, яких потрібно перемогти. Ви починаєте бачити в них, хай несвідомих, але вчителів, провідників, які своїм невіглаством, страхом або болем натиснули на ті самі кнопки, що пробудили вас до життя. Юнг говорив: «Я не те, що зі мною сталося. Я той, ким я вирішив стати. Ви не ваша рана. Ви той, хто був викований у її вогні. Ви не жертва. Ви воїн, що пройшов через ініціацію болю і вийшов іншою людиною».
І ось у чому суть істинної помсти.
Це не ваш успіх, не визнання, не соціальний тріумф. Це те, що ви стали кимось, кого вони більше не можуть зрозуміти.
Ви вийшли за межі їхнього сприйняття не тому, що втекли, а тому, що виросли туди, де їхні судження та проекції просто більше не мають сили. Ваш внутрішній спокій, ваша ясність, ваша здатність не відповідати і при цьому бути сильнішим, ніж будь-коли – ось трансформація, до якої вони не були готові. Вони чекали вашого крику, вашої помсти, вашого падіння. Але вони не чекали, що ви станете тим, хто більше не потребує їхнього визнання, що ви станете собою.
І тому одного дня, можливо, в тиші, без слів, вони відчують провину, сором або каяття. Не тому, що ви вимагали цього, а тому, що ваша еволюція оголила все, що вони намагалися в собі приховати. І це і є перемога, без боротьби, без шуму, без повернення. Кожне зрадництво, через яке ви пройшли, це не кінець, це перенаправлення до себе. Кожне приниження – приховане запрошення до пробудження. Кожна сльоза – алхімічний процес перетворення. Кожна тінь, з якою ви наважилися зустрітися – крок до цілісності. Ваша помста – це не руйнування, це повернення, це воскресіння, це становлення легендою, яку вони не змогли передбачити. Карл Юнг назвав би це своїм справжнім ім'ям – індивідуація, процес набуття справжнього «я». Станьте тим, ким ви завжди були призначені бути, не голосно, не на показ, а по-справжньому.